Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Roblox Destroy the Disaster Hotel, частина. А, ні, Disaster Hotel single-player, частина п'ята. Так, давайте візьмемо на це відео, будемо використовувати бомби. Бомбу. Ну і ракетницю. Ну чи як його там? Ракетницю, я просто не. Все, взорвалось. О, там пусть буде. О. Давайте на ліфті поїдемо. А, ні, не на цьому. На цьому давайте. На який? На 15-й давайте. Так, це, мабуть, 15-й поверх. Так, це 15-й. Тоже 16-й. Голосненький ліфт. А ти їдь. Наверх. Так, все. Давайте Рум зарвемо, щоб я міг туди пройти. Це тут все. Фу, так. Ще оцю табличку треба зробити. Бум. Все. Я спеціально впав, щоб о, блоки так падають. Так, 100 тисяча. Можемо купити 35. 25. Так, оце точно беремо. Ну це. Ні. Давайте Fast Rocket 3000. Так, а що там іще є?
Давайте мультилаунчер. Ні, воно того треба чекати. Я краще за 500 куплю цей. Render Rocket. Наші гроші? А, ні, не закінчились. Скільки в мене їх там? 36 тисяч. Так. Так. Що нам тут треба? Що я ще тоді не купляв? Remote Mine? Це що? А, ні, мені це не треба. За 2000, це що? О, це. Це класна штука, все, я беру це. А оце я так і не поняв. Ай, я горю! Я горю! Ні. Я вже весь чорний. Все, щас мене вообще. Все, я вже укнув. Але я і не почув. Так, давайте знову брати ці речі, то що я підібрав тоді. Ну і купляв. А оце я так і не поняв, що це за штука. Якийсь квадрат з кристалом. Все, вже півготеля нема. Хе-хе. Це штука. А оце що? Та нічого. Це що за звук був? Хм. Дивно. Так. Стріляємо в вогнище в пістолет. Як вам сказати? Пістолет, який вогнем стріляє. Я забув, як він називається, але він стріляє вогнем.
Це давайте подивимося на готель з іншої сторони. О, давайте оце зараз ці блоки поламаємо. Щоб тут просто все впало. Ух, тут вже все попадало. Давайте оцю частину підпалимо. І оцю. Все, можна летіти, дивитися, як воно буде падати. А, блін. Я забув ще кое-що зробити. Треба ще оце. Бо так воно просто не впаде. І оце ще. І оце. Все. Можемо відлітати і дивитись, як воно буде падати. Але я ще не знаю, як воно буде падати. Оце вже можна зруйнувати отак. Ви мене закрутило тут. Ай-яй-яй-яй! Мене ще викине просто з карти. Ой. Що мене так круте? А це, мабуть, із-за блоків. Що таке? Все блоки літають, які вже <clears throat> нападали. О, тут чувака <clears throat> придавило десь тут. І голова вилетіла. Хе. Так, і ще оце підпалюємо. Це, оце, оце, оце. Щоб воно точно впало. <clears throat> І ми подивились на це. Уже падає, давайте дивитись на цей. Ну що, літає? Воно літає. Чо? Це відлітаємо, щоб це. Давай, падай. Мені треба, щоб ти впав, готель, а не літав. Все, його ще взагалі не буде. Куда ти летиш, алло? Куда? Куда ти полетів?
Ой, мене закрутило тут. Все, можемо летіти знову сюди, на спавн. Все, тут взагалі готелю ніякого нема. Все зруйновано. І наша місія виконана. Ну, це означає, що ми, типу, зруйнували його. Так, давайте ще його тут постріляємо в нього. Давайте сідаємо сюди. Ну, <laughs> блін, воно пропало. Ну, ладно. Давайте на цей раз уже. А ні, давайте ядерну бомбу. Так, ну. Куда? Ця бомба летіла! <laughs> Ладно. Так, що я там... Так, оце я беру сюди. Ставлю сюди бомбу. І улітаю. Все, готеля просто за одну секунду нема. Чи за 10 секунд. Ну, коротше, швидко ми його знищили. Тут ще навіть блоки літають, вони заглючили. Ай! Все, немає готеля. Все, відлітаємо дуже далеко. Так, скільки там у нас? І даже, я думаю, вже десь 10 хвилин іде відео. Так що на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! До нових зустрічей! І ще напишіть в коментарі, що ви любите їсти зранку. От я, наприклад, млинці, а ви відкрийте коментарі і напишіть, що ви любите їсти зранку. Все. До нових.